Від початку війни працівники СБУ стоять на варті безпеки України. Вони працюють на фронті, прикордонні та в тилу, виявляють зрадників, колаборантів та запобігають усім можливим небезпекам. Відтак, на честь захисників і захисниць України, а також тих, хто віддав своє життя, обороняючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, Укрпошта випустила марку, яка стала фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Марка, присвячена СБУ, вона особлива. З перших днів великомасштабного вторгнення СБУ захищає нашу державу, докладає максимум зусиль для її звільнення, проводить спеціальні операції, про які ми можемо тільки здогадуватися і почуємо, мабуть, після перемоги. І СБУ працює в найгарячіших точках цієї великої війни.
На марці зображений боєць Центру спеціальних операцій «Альфа». За словами начальника управління СБУ в Рівненській області Андрія Тимченка, наші спецпризначенці протягом усього періоду війни виконують небезпечні завдання у прифронтових та фронтових зонах. Вони щодня, ризикуючи життям, обороняють Україну від російського окупанта.
Погашення марки Служби безпеки – це визнання і фактично маніфест тим захисникам і захисницям Служби безпеки України, які на даний час боронять нашу державу. Завдяки майстерності співробітників управління дуже багато зрадників, колаборантів та диверсантів не досягли своєї мети, не надали своєчасно допомогу державі-агресору, а зараз знаходяться за ґратами в місцях позбавлення волі.
Співробітники Рівненської Альфи також постійно проводять філігранні спецоперації.
Продаж нової серії марок уже запустили у відділеннях Укрпошти. Також придбати набір можна онлайн на сайті. Окрім марки, Укрпошта спільно зі Службою безпеки України створили тематичний мерч, футболку СБУ та набір стікер-паків.
Номінал марки F, що відповідає вартості пересилання простого рекомендованого листа вагою до 50 грам по Україні, це 23 гривні. Також до складу маркованого аркуша входить купон. На купоні зображено головну будівлю СБУ в місті Києві. І є головний надпис на купоні, який є на нашій трибуні. Захищаємо Україну разом.
Нагадаємо, поштова марка «Слава силам оборони і безпеки України» продовжує випуск «Слава Збройним силам України», який Укрпошта презентувала у 2022 році. Нині кожна з них документує історичні події в Україні та шлях до перемоги. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.